Триває 1120-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом напередодні було 140 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 10 разів намагався просунутися у районі Вовчанська та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському 5 атак окупантів неподалік населених пунктів Петропавлівка і Загризове. На Лиманському ворог атакував 12 разів поблизу Ямполівки, Надії та у напрямку Зеленої Долини і Нового. На Сіверському було дві атаки в районі Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку 6 атак у районах Часового Яру, Курдюмівки, Оріхово-Василівки, Маркового і Предтечиного. На Торецькому напрямку була 21 атака в районах Озарянівки, Дружби і Торецька. На Покровському упродовж минулої доби наші захисники зупинили 39 штурмових дій агресора, зокрема у районах населених пунктів Олександропіль, Зелене Поле, Єлизаветівка, Промінь і Котлине. На Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили 9 атак загарбників у районі Костянтинополя. На Гуляйпільському – 2 атаки у напрямку Привільного та Вільного поля. На Оріхівському – 3 штурми у районах Щербаківки і Степового, і ще 3 на Придніпровському напрямку. Триває операція Сил оборони України у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили там 21 атаку. Також ворог завдав 27 авіаційних ударів, застосувавши при цьому 33 керовані авіабомби, і здійснив 209 обстрілів, 3 з яких із реактивних систем залпового вогню. Минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 65 авіаційних ударів, скинув 81 керовану авіабомбу, залучив для ураження майже 2200 дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив 5300 артилерійських обстрілів, зокрема 88 із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 16 районів зосередження особового складу, 2 гармати і склад озброєння і військової техніки загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1060 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 64 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 100 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 111 одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!